Так відмовляє.
Люди з вулканським. Давай.
Люди, люди, прокидайтесь. А так. Бачу, бачу вас.
Так.
То, що ти уже сидівший, і ти живеш не так, як всі, як за стіною, і без любові на душі. Дякую тобі за те, що ти вже скоро підеш, і може ти мале дитя, але з тобою нема у нас нормального життя. Але з тобою немає в нас нормального життя. Ну що, давайте вже офіційну версію.
Там у нас кошак появився вдома.
Давай, давай потримаю, чувак. Давай потримаю.
Я не пойду далі.
Вище, вище. Дивися, щоб нікого не забули. Давайте, раз, два, три. Дякую тобі за те, що ти такий чудовий, за стабільність, за людей, за свободу слова, але й без непотрібних слів. Дякую тобі за те, що ти уже сидівший, і ти живеш не так, як всі, як за стіною, і без любові на душі. Дякую тобі за те, що ти вже скоро підеш, і може ти мале дитя, але з тобою немає нас нормального життя. Але з тобою немає нас нормального життя. Аплодисменти нам. Вибачте, це я, це я пошуткував.
Да.
Свічки торт, я не знаю.
Давайте. Давайте.
Свічки тут.
Да. І подарунки.
Подарунки, да, давайте.
Давайте я пропоную подарунки на місці, так?
А, торт там будемо запалювати? Чи зараз?
Народ! Народ, торт зараз
зараз запалюємо.
Я знову прийшла по нього.
Той стороной тоже.
Свічка.
Система града.
Впевнена? Обережно. Не кусайся.
Ні, це я близько стою.
А?
Я близько стояла біля краю.
А, це було страшно.
Це, ну, це він правильно зробив. Скільки я відео буду різати тут?
Да.
Я може з цього боку. О!
О!
Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, dear President Yanukovych! Happy birthday to you! З днем народження бажаємо.
Ми вітаємо президента з днем народження і даруємо йому цю чудову конституцію, цей кримінально-процесуальний кодекс.
Люба стаття наведена. Люба стаття, так.
Ми попідкреслювали відповідні статті.
Там підкреслені всі статті, що були порушені, щоб пан Янукович знав, коли треба, коли треба звернутися до Конституції, до вже порушених чи вже ще нових, коли він не порушував.
Да.
Нормально. Гарний подарунок все ж таки.
Я вважаю так. Я вважаю, що разом з цією шапкою.
А взагалі. Хлопці, хто брав запальничку?
О, ні.
Твоя? Вітайте пана президента! Sweet sixty-two!
Боже, Януковича премію. Покращення, тільки всього, тільки благ.
А
А?
За вас не, не, не значить.
Стільки часу, стільки ентузіазму. Все заради людини.